Захист корів. Дуже прошу вас уважно поставитися до того, що я вам зараз написав, і не поспішайте робити висновки, а просто спробуйте вникнути в суть того, що я роблю і для чого це роблю. Беремо словник і дивимося значення слова «захист», оскільки з визначенням слова «корова» все більш-менш зрозуміло. Вікіпедія: захист – гарантія безпеки від будь-кого або ряд дій і заходів щодо здійснення цієї гарантії. Отже, низка дій та заходів щодо здійснення цієї гарантії безпеки. Є корова, якій загрожує небезпека бути вбитою на бійні, зверніть увагу, не корова, абстрактно і приблизно десь, а конкретна корова на ім'я Марта. Це абсолютно реальна корова, і їй загрожує реальна смерть. Отже, я людина, яка позиціонує себе зі статусом захисника корів, прийняла на себе всю відповідальність і докладаю всіх зусиль у цьому напрямку. Мої дії. Перше, проігнорувати цю ситуацію, мовляв, усіх все одно не врятуєш, тому почати інтенсивно проповідувати людям відмову від м'яса, від вбивства тварин тощо. Друге, зробити все можливе, щоб урятувати цю корову. Дії: провести проповідь господарям про огидність самого факту вбивства і про жахливі наслідки даного гріха, визначити суму коштів, за яку цю корівку можна викупити у недбайливих господарів, обговорити терміни збору коштів, об'єднати однодумців через проповідь, зібрати необхідну суму і, нарешті, викупити корову. Отже, корова викуплена і їй не загрожує небезпека бути вбитою на бойні, але їй потрібно щодня їсти, пити, гуляти, іноді лікуватися, і всі ці заходи входять до ряду дій та заходів щодо гарантії безпеки. Більшою мірою, корови, які опинилися перед перспективою бути відправленими на бійню, це непродуктивні корови, тобто не дають молока. Хорошим, високопродуктивним коровам небезпека бути вбитими не загрожує, поки вони є такими. Але як тільки високоякісність корівки порушено, відразу негайно з'являється небезпека стати яловичиною. Підсумок, що ж вибрати? Просту проповідь відмови від м'яса, важливості та святості корови та перспективи миру в усьому світі. Або робити всі ці заходи, але при цьому не ігнорувати потреби захисту реально існуючих корів. Ми вибираємо другий варіант. І готовий докладніше пояснити, чому. Тому, що мета захисту корів – не молоко, а можливість для корови покинути цей світ природним шляхом, тобто померти природною безнасильницькою смертю. Що ми отримуємо за такого стану справ?
Відповідно до коментаря, істинна ахімса зобов'язує людину не перешкоджати еволюції інших живих істот. Тварини також піднімаються еволюційними сходами, переходячи з однієї форми тваринного життя в іншу, і, вбиваючи тварину, ми заважаємо її розвитку. Якщо тварина знаходилася у своєму тілі якусь кількість днів або років, але потім була вбита, їй доведеться знову отримати те саме тіло, щоб закінчити належний термін перебування в ньому і лише потім перейти в іншу форму життя. Бгаґавад-ґіта 16.1, коментар. І другий коментар. Пройшовши еволюційний шлях від мешканця вод до тварини, жива істота нарешті опиняється у людській формі життя. У процесі еволюції постійно діють три гуни матеріальної природи. Ті, хто приходить у людську форму через саттвагуну, у своєму останньому тваринному втіленні були коровами. Ті, хто приходить у людську форму через раджагуну, в останньому тваринному втіленні були левами, а ті, хто приходить через тамогуну, мавпами. Коментар Шріли Прабхупади 5, 14, 30. Отже, виходячи з вище сказаного, ми бачимо, що у випадку, коли даємо можливість коровам померти своєю власною смертю, ми наповнюємо суспільство чистими сатвічними особистостями, а вони вже здатні змінити світ кардинально та глобально. У матеріальному світі людське суспільство всіляко захищає людину, але в ньому не існує закону, який захищає нащадків сурабхі, корови, які здатні повністю забезпечити людей усім необхідним, забезпечуючи їх чудовою їжею, молоком. Але Махараджа Парикшит і пандави повністю усвідомлювали значення корови і бика, і були готові суворо, до позбавлення життя, покарати вбивцю корови. Кілька разів організовувалися кампанії на захист корів, але за відсутністю благочестивих правителів і відповідних законів, корова і бик залишаються незахищеними. Людське суспільство має усвідомити значення корови і бика і всіляко захищати цих особливих тварин, наслідуючи приклад Махараджа Парикшита. Якщо ми будемо опікуватися коровами та брахманічною культурою, Господь, який дуже милостивий до корів і брахманів, Гобрахманахітая, буде задоволений нами і дарує нам справжній світ. Виникає питання, у якому суспільстві та в чиїх сім'ях народжуватимуться ці сатвічні, благочестиві особистості, які будуть здатні усвідомити значення корови та бика і всіляко захищати їх, наслідуючи приклад Махараджа Парікшита. Це буде наше суспільство та сім'ї тих людей, які беруть участь у порятунку, годівлі, лікуванні та у низці дій та заходів щодо здійснення гарантії безпечного життя та безнасильницької смерті. Всі ті люди, які допомагають нам проповіддю, служать безпосередньо в наших притулках для корів, роблять пожертвування на порятунок та турботу про коров, інвестують свій час, сили та кошти в своє особисте щастя, а також у майбутнє щастя своїх дітей, онуків та всіх їхніх майбутніх поколінь.